Знайомтеся, це Емма, і вона прототип офісного працівника через двадцять або тридцять років. Люди майбутнього або кіберлюди. З червоними очима, набряклими ногами, горбатою шиєю та зайвою вагою. Проблемою сидячої роботи людини зайнявся британський вчений Вільям Хайм ще кілька років тому. Чоловік створив воскову фігуру жінки, що має проблеми зі шкірою, через неправильне харчування має зайву вагу, а на ногах варикоз.
У мене є пацієнти, які саме з офісних структур, сидячих структур. В них є помітна деформація, не в таких масштабах, тобто є зміна в м'язовій, м'язовій частині, в кістковій частині, міняється дійсно постава, людина приймає ось таку горбоподібну форму або сколіотичну форму.
А це вже сестра Емми, Мінді. Для всіх цих прототипів характерна дугоподібна рука, тобто пальці зігнуті так, що там вміщається смартфон.
Чесно кажучи, дивлячись на тенденцію, ну, історія цілком можлива. Тобто навіть якщо взяти людину, загіпсувати в такому положенні, достатньо буквально там тижнів двох-трьох для того, щоб почалася така контрактура і така от установка формуватися. Але це ж ми розуміємо, що це постійне таке положення.